В селі кажуть, поки ти відкидаєш сніг, ти господар хати. Як тільки замети виросли до стріх, зима стає головною. Сьогодні хурделиця якась особлива. Вона не просто гуде, вона наче про щось намагається розповісти. Знаєте, колись мій дід казав, що в такі ночі, коли не видно навіть власної руки, по селу ходить білий дід. Це не привид і не страховисько. Це просто дух самої зими. Він заглядає у вікна і перевіряє, а чи горить вогник, а чи затишно у хаті, а чи не забули люди, як це берегти своє тепло. Я згадала зараз одну історію. Це було ще в ті часи, коли хати були під стріхами, а замість ліхтарів на вулицях була суцільна, густа темрява. Моя бабуся розповідала, як одного разу в таку люту завірюху вона почула стукіт у вікно. Дід тоді був у роз'їздах, а вона залишилась вдома сама з дітьми. Страшно було не передати. Стукіт був не наполегливий, а такий легкий, наче пташка крилом зачепила. Вона підійшла до шибки, протерла її від інею, а там нікого, тільки біла стіна снігу. Вона вже хотіла йти до печі, як раптом побачила на підвіконні з того боку скла маленьку гілочку калини. Червону-червону, наче крапля крові на снігу. Звідки вона там взялась серед ночі? Хто її приніс? Бабуся вірила, що це той самий білий дід подякував їй за те, що в неї завжди було напечено хліба і світилося вікно для подорожніх. Знаєте, в місті ми не відчуваємо зими наповну. Багато що за нас вирішують комунальники, техніка, автоматика. А в селі ти один на один з зимою. Це дивне відчуття.
З одного боку, ти відчуваєш себе маленькою піщинкою в цьому сніговому океані, з іншого ти відчуваєш неймовірну силу, свою неймовірну силу, бо ти можеш пробити дорогу. Ти можеш зробити так, щоб твій дім не зник з карти світу цієї ночі. Кожен кидок снігу – це ніби ствердження: я тут, я живу, це мій дім. І це світло у вікні. Гляньте на нього, воно ж не просто світить, воно гріє саму ніч навколо себе. Перед тим, як будете лягати спати, заваріть собі чаю з калини чи м'яти і подивіться у вікно. Якщо там темно і хуртовина, не лякайтеся. Це просто зима нагадує нам, як важливо цінувати те, що ми маємо всередині. Бережіть своє світло, не давайте заметам засипати вашу душу. На добраніч. Нехай вам насниться щось таке ж тепле, як і це старе вікно.